Немає правдоньки, де діти, бо казку полюбляють діти, і з казки починаються дива. Сідайте зручненько, слухайте та дивіться тихенько. Казка «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду.
Діду, зроби мені соломину бичка.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Роби, кажу, я знаю навіщо.
Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. На ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Ти паси бичку на травці, там я мичку попряду.
Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь.
Ти хто такий?
Я бичок, третячок, солома зроблений, смолою засмолений.
Как ти смолой засмолений, дай моя. Обідраний бік золотатий.
Бичок мовчить, тоді ведмідь схопив його за бік та й давай смолу віддирати. От баба прокидається, а бичка немає. На другий день, ще не світ не зоря, погнала баба бичка пасти. Пряла та й задрімала.
Ти хто такий?
Я бичок, третячок, солома зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли, да смоли бік. Поки кляття собак обідрали.
Побачила баба, що біля бичка вовк, та бігом за дідом. Дід схопив і вовка та в погріб. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й знову заснула.
Коли біжить лисичка.
Хто такий? Я бичок, твитячок, солом зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери!
Пила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув лисичку в погріб. Наступного дня погнала баба знову бичка пасти. Сіла під кущем та й задрімала. Коли це з темного лісу біжить зайчик. Прокинулась баба, бачить, біля бичка зайчик стоїть. Побігла за дідом, прибіг дід, схопив зайчика та кинув у погріб. Сів дід над лядою та давай ніж гострити, а ведмідь його питає.
Діду, на що ти ніс гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи.
Діду, не їсть мене, коси ногою і пусти. Я тобі багато меда принесу.
Ну, гляди, випустив дід ведмедя. А сам сів і знову ножа точить. Вовк у нього й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та пошити теплі шапки.
Ой, не ріж меня, дідуся, я тебе за це цілу отару овечек приведу.
Ну, гляди, випустив дід і вовка. Сів дід знову ножа точить, а лисичка його й питає.
Скажи мені, будь ласка, дідусю,
Навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та пошити бабі гарну шапку.
Ой, не лізь мене, дідусю, я тобі за те куле принесу.
Іди, випустив дід і лисичку. Сів дід над лядою, знову ножа точить. А зайчик та й питає.
Дідусь, чим ти гостить ніж?
Щоб з тебе шкуру сняти та пошити теплі рукавички.
Дусь, ой, не лізь меня. Я тебе всякой принесу колоданы.
Випустив дід і зайця, а наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки полягали спати, щось знову грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Тільки полягали спати, знову щось грюкає у двері. Відкривають, лисичка принесла гусей. Знову хтось стукає у двері. Відкриває дід, а це зайчик цілу скриню прикрас для баби приніс. Ох і зажили дід з бабою в достатку, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.